Україна моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, моє серце для тебе співа. Україна моя багата, милосердна, ти вічна, одна. Україно, ти рідна мати, і другої такої нема. Україно, ти незалежна і сьогодні, і завтра щодень. Україно, люблю я безмежно, моя ненько, для тебе цей день.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я.
Я живу на Україні, де річки озера сині, чиста в них вода прозора, до глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі та веселі.